Добрий день усім, хто вивчає французьку мову легко і швидко. На сьогоднішньому уроці ми з вами розглянемо літери, що стоять у кінці слова, але вони не вимовляються. Перша літера, літера О, голосна літера, тобто наша Е. Коли ми бачимо нашу Е у кінці французького слова, ми її не вимовляємо. Розглянемо на прикладах. Aborigène – абориген, absence – відсутність, absurde – абсурд, adulte – дорослий, aérodrome – аеродром, aérogare – аеровокзал, âge – вік, епоха, Amazone – амазонка, ange – ангел, Angleterre – Англія, angle – кут, annonce – анонс, Antarctide – Антарктида, antichambre – передпокій, apôtre – апостол, aquarelle – акварель, arabe – араб, арабка. Національність у французькій мові пишеться з великої літери. Arbre – дерево, Argentine – Аргентина, aristocrate – аристократ, astronome – астроном, avance – аванс, avantage – перевага, avenue. Ще можна зустріти таке прочитання, як авню – проспект, averse – злива, azote – азот. Ще раз зачитую тільки французький варіант. Aborigène, absence, absurde, adulte, aérodrome, aérogare, âge, Amazone, ange, Angleterre, angle, annonce, Antarctide, antichambre, apôtre, aquarelle, arabe, arbre, Argentine, aristocrate, astronome, avance, avantage, avenue, avenue, averse, azote. Друга літера, яка стоїть у кінці слова, але не вимовляється, це приголосна літера Д. Розглянемо на прикладах. Accord – згода, billard – більярд, blond – блондин, bond – стрибок, bord – берег, boulevard – бульвар, brouillard – туман, canard – качка, chaud – теплий, тепло, costaud – міцний, crapaud – жаба, désaccord – незгода, différend – суперечка. À l'égard de – по відношенню до, épinard – шпинат, étendard – прапор, phare – грим, fécond – плідний, flamand – фламандський, fond – дно, глибина, Foulard – шийна хустка, froid – холодний, холодно, grand – великий, hasard – випадок. Зачитую лише французьку версію. Accord, billard, blond, bon, bord, boulevard, brouillard, canard, chaud, costaud, crapaud, désaccord, différent. À l'égard de, épinard, étendard, phare, fécond, flamand, fond, foulard, froid, grand, hasard. Третя літера, яка, стоячи в кінці слова, не вимовляється, це приголосна літера Т. Розглянемо на прикладах. Abricot – абрикос, absent – відсутній, accent – наголос, adolescent – підліток, aéroport – аеропорт, agent – агент, appartement – вірогідно, appétit – апетит, apport – внесок, argent – срібло, гроші, arrêt – вирок, зупинка, arrivant – прибуваючий, atténuant – суміжний. Ballet – балет, banquet – банкет, béret – берет, bientôt – скоро, billet – білет, biscuit – печиво, bouquet – букет, brevet – диплом або свідоцтво, brillamment – блискуче, brillant – блискучий діамант, bruit – шум, budget – бюджет. Тепер зачитую лише французьку версію. Abricot, absent, accent, adolescent, aéroport, agent, appartement, appétit, apport, argent, arrêt, arrivant, atténuant. Ballet, banquet, béret, bientôt, billet, biscuit, bouquet, brevet, brillamment, brillant, bruit, budget. На цьому у мене на сьогодні все. Дуже вам дякую за увагу. Підписуйтеся на мій канал, щоб нічого не пропустити. І до нових зустрічей!